Найменування предметів затримкою. Для чого воно нам, перш за все, потрібно, і як його робити? Для чого воно нам потрібно? Для того, щоб дитина у нас менше проявляла ехолалію і в нас розвивалася короткочасна пам'ять. Як це виглядає? Наприклад, ви берете знайомі йому стимули, предмет, який він добре знає, може найменувати, коли ми питаємо, що це, він каже мішка, а що це, він каже собака. От. І ми беремо таку ширмочку або коробку, в яку ми можемо щільно положити, щоб він не бачив. От. І поставити за нею три хоча б для початку стимули. От. Виглядає це так. Я піднімаю стимул, я просто його показую мовчки, як мумія, мовчу. Показав і в коробку забрав. Тобто він його більше не бачить. Я питаю, що я показав? Тобто в минулому часі. Що я показав? От він каже, мішку, молодець, я підкріпляю, ставлю йому за це жетона. От. Коли це в нас виходить, ми можемо так показати, убрати, хоча б 2 секундочки помовчати, і він не кричить зразу, що собака, там іще щось. От, і питать, що я показала, показав, він каже, тоді ми йдемо на відволікаючий стимул. Наприклад, показали отак собаку мовчки, нічого не питаємо, хто це, що це. Положили, сказали, зроби так, хлопнули в долоньки або руки вгору підняли, для того, щоб уйти на імітацію, він це зробив, а потім вже питайте, а що я показувала? От. Тобто ми відволікаємо його увагу, на імітацію зробили, а потім до цього питання ми повертаємося, що я показала. Угу. Дивіться, то можуть бути такі розповсюджена проблема, і це понятно, що якщо ми піднімаємо якийсь стимул, дитина зразу викрикує свиня, бик, а то це час для нас, це сигнал для того, щоб ми уходили на відволікаючі стимули. Тому що дійсно дитина вивчає, ну що ж, мама показує, треба називати. Тому ви кажете, ви піднімаєте свиню, опускаєте, і ви можете, як я казав, зроби так, зроби так. Це самі найпростіші відволікаючі стимули. Але ви також можете просто задати питання, ті, які він може відповісти, або анкетні дані, як тебе звати, або що має крила. Ну, це вже більш складні відволікаючі стимули. Там він може сказати птах чи літак. Це теж того, що він не бачить. А вже потім сказати, що я показувала.
При цьому відволікаючих інструкцій може бути спочатку одна, а потім дві, більше поки що не потрібно. Це якраз нам дасть змогу, щоб він не викрикував, тому що він не буде знати, а що мама потім запитає. Показати вона може свиню, дійсно, але її питання може бути різним. І в чого є крила, і як звати сестричку, і як тебе звати. Просто ми ходимо, так сказати, скажімо так, маневр наліво взяли, відволікаючий фактор зробили і повернулись до питання, що я показала. Саме ця вправа нам дасть змогу потім вийти на те, щоб ми міняли формулювання, генералізували її. Зараз це звучить як «що я показала тобі». Да? А ми ж можемо спитати, що ти бачив, якщо ти вийшов з садочку, або ти вийшов з дитячої кімнати, або від логопеда вийшов. Що ти бачив? І він нам щось може сказати, якщо він буде розуміти, до чого це. От зараз ми попрактикували і ми побачили, що якщо ми один варіант пропрацьовуємо, то не з першого разу дитина розуміє і відповідає на питання, що я показав, що я показала, якщо ми уходимо на відволікаючий фактор. Але якщо ми зробили підсказку, він вже розуміє і починає згадувати. Дивіться, куди він дивиться в цей час. Якщо дитина аналізує, то часто густо він поглядом дивиться вгору, а вліво він згадує, що він бачив. Це для нас теж фактор, що дитина задумалася. От саме ми маємо провокувати таке задумування, тому що, звісно, дитина нам важливо навчити потім розказувати, що якщо десь забився або щось там таке побачив, щоб він ділився враженнями про те, що він бачив. Взагалі найменування нам яке, для чого воно потрібно, що щось там побачив дитина, о, диви, літак, о, диви, пташка. І нормотипові діти це постійно кажуть, не дають проходу. А з дітьми з особливими навчальними потребами ми це маємо вироботити. Дитина може використовувати спонтанні вокалізації. Це досить часто я бачу в своїй практиці, що там в мультику подивився і цю фразу використовує к месту. Була одна дівчинка, яка, от що то мама каже, ми це не купимо, в нас грошей нема. А вона така, курочка шла, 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 курочка денежку нашла. Тобто вона сама це не знає, але вона згадала приказку або з мультика якогось уривочок. Це досить важливий навик, коли спонтанні вокалізації такі дитина використовує, але в контексті происходящих событий. Це досить здорово, але ми будемо вчити використовувати більш гнучко нашу мову для того, щоб ти прям міг розказати нам, що ти був, де ти бачив. І навик найменування предметів з затримкою – це перший крок до цього. З деякими дітьми ми йдемо саме через найменування, з іншими через інші навики до того, щоб ти зміг розповідати про своє минуле.